Гатили по об'єктах критичної інфраструктури та житлових будинках. Протягом минулої доби російські військові випустили по населених пунктах правобережжя Херсонщини 386 снарядів. Як дізнаються про небезпеку обстрілів херсонці та коли у місті повноцінно запрацює система оповіщення? Зараз тренує спортсменів-паралімпійців в Одесі та не припиняв свою роботу і під час окупації Херсона. Історія тренера Руслана Малашенка. Ранок у Херсоні розпочався з обстрілу. Близько 10-ї години з лівого берега російська армія поцілила по прибережній зоні. Обстріляли багатоповерхові будинки, пошкоджені декілька квартир. Є загиблий, говорить голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні внаслідок обстрілу прибережної лінії Херсону загинув 42-річний чоловік. Він отримав поранення, несумісні з життям, і вже доставлений до СМЕ.
Під обстрілом була і ця вулиця. Херсонець Володимир розповідає, снаряд влучив біля подвір'я оселі навпроти. У будинку вибита стіна в сараї, пошкоджений фасад, дах і паркан. Власники виїхали, тож вдома нікого не було, каже Володимир.
Вони і не жили тут, це їх спасло, бо розбомбашило хорошо. І у сусідки там вікна теж повибивало.
Там кришу сняло, там вікна порозбивало, вон ребята роблять.
У більшості будинків на цій вулиці вибухова хвиля вибила скло, уламки посікли стіни та дахи. Під обстрілами були і інші мікрорайони Херсона – Корабел, ХБК, Таврійський, Північний та дачні ділянки. Минулої доби російська армія атакувала місто 10 разів. Також п'ятий день обстрілюють Кізомис Білозерської громади. Як розповів Олександр Толоконніков, близько 40 будинків в селі пошкоджені, а деякі повністю зруйновані.
Продовжується і сьогодні обстріл Кизомису. Було вже 5 прильотів керованих авіабомб російських, які вони постійно стріляють по Кизомису. Ми продовжуємо звертатися до людей про евакуацію цього міста, бо воно дуже небезпечно зараз. Там не так багато залишилося, але люди, які залишаються, ми продовжуємо їх запрошувати і вимагати евакуації.
Під обстрілами було і село Станіслав. Російські військові нанесли авіаудари керованими бомбами. Влучили у берегову зону Дніпровського лиману та адміністративні будівлі. Вибуховою хвилею пошкоджені житлові будинки. За даними Головного управління Нацполіції у Херсонській області, поранення отримав 26-річний чоловік. З дронів і артилерії також атакували Берислав. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Без електрики залишились 4 населені пункти Бериславської територіальної громади. Електропостачання планують поновити 28 квітня, повідомляє Бериславська районна військова адміністрація. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Херсонець Леонід Сліпич живе у північному мікрорайоні міста. Говорить, обстріли російськими військами там відбуваються часто. Дізнається про них з інтернету, бо вуличну систему оповіщення в місті не чув вже давно.
Знаете, это надо хорошо прислушиваться, чтобы ее услышать. Даже не вспомню сейчас, чтобы я так ее. Она уже постфакт, как бы все время постфактум работает. Хотелось бы, чтобы на упреждение, но, наверное, это невозможно в условиях этой войны. Может, лучше бы больше укрытий в городе оборудовали. Может, это больше бы пользы было. Вот так, мне кажется.
Євген живе у Дніпровському районі міста. Чоловік говорить, він і всі його знайомі про загрозу обстрілів дізнаються зі смартфонів.
СМС і мобільні телефони зараз є у всіх. Сирену все рівно не почуєш, її ефективність невисока.
Система оповіщення в Херсоні має повноцінно запрацювати до кінця травня, розповів начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. На її вдосконалення витратять близько 5 мільйонів гривень.
До кінця травня місяця планується повністю вже відрегулювати систему оповіщення, і вона буде повністю функціонувати на території міста Херсон. Отаким чином. Тому що до цього вона не функціонувала, були невідповідності, були щодо обладнання. Заключена додаткова угода з організацією, яка її удосконалить і зможе підключити всі системи оповіщення, замкнути на одну.
Також систему оповіщення мають встановити і в населених пунктах, розташованих на лінії зіткнення, говорить голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон. Херсонський тренер і директор спортивної дитячо-юнацької школи Руслан Малашенко з початку повномасштабного вторгнення підготовку спортсменів-паралімпійців не припиняв. Зараз він в Одесі на стадіоні «Динамо» тренує паралімпійку Яну Лєбєдєву. До повномасштабного вторгнення 20 спортсменів з Херсонської спортивної школи для дітей з інвалідністю були членами збірної України. Нині їх 14, розказав тренер. У Херсоні після деокупації придатними для тренувань залишились два майданчика – тенісна та зала для занять карате.
Основна база у нас це майно обласної ради, яке передано нам в оперативне управління було. Це наводня спортивна станція, третій затон річки Дніпро, яка знаходиться на лівобережжі. В якому вона зараз стані, ну, не можу сказати. Легка атлетика у нас була на стадіоні «Спартак», школа боксу. То, якщо ви знаєте, там школа боксу повністю зруйнована, туди одразу зайшли освободителі, зайняли і в школі боксу. Ну і Зруйновано повністю, на стадіоні куча техніки зруйнованої нашими хлопцями.
Після окупації Херсона тренування з деяких видів спорту довелось припинити, розповідає Руслан Малашенко. Щоб потрапити на заняття, потрібно було подолати 5-6 блокпостів по місту, на кожному з яких російські військові проводили обшуки.
Ми жили, як можна сказати, у себе вдома, але в клітці. Що ти боявся десь вийти, тому що тебе могли забрати там одяг в червону, ну, в нашого прапору форму, блін, а тебе мог забрати десь на підвал кинути. Старалися десь проводити легку атлетику, але в нас була легка атлетика на стадіоні «Спартак», і ми її перенесли, десь зі збірниками ходили в училище фізичної культури, потім ми вже прийняли з нашими тренерами такі, щоб вже десь діти там на Шуменському живуть, на Таврическій, щоб тренера під'їжджали і проводили вже більш локальні, хоча б, ну, не можна сказати це якимось якісним тренуванням, але щоб дітей відволікати від цього стану, який Херсонщина була в тому часі.
З Херсона Руслан виїхав на початку травня минулого року разом з однією з вихованок.
Із Херсона до Давидова Брода нас 80 разів зупиняли. А вона ще спортсменка, ну, така, як на хлопчика схожа, але не дуже, і багато в неї наколок, то дуже боялися ми, щоб її не забрали. Перша сумка, яка багажник відкриваєш, була національної збірної команди, і всі, от опять це натовська символіка, думаю, ну що натовська?
До повномасштабного вторгнення у школі займались 250 спортсменів, дорослі та діти з інвалідністю. Зараз їх 235, адже люди роз'їхались по всьому світу.
У нас також багато було, ну, от таких секцій в інтернатних закладах. Чи збережуться ці інтернатні заклади? Це вже велике питання. Наприклад, я знаю, що Каховський геріатричний пансіонат освободителі повністю вивезли в Красноярський край. Я, ну, як керівник в Одесі, заступник у мене у Львівській області, бухгалтер у Кіровоградській області, тренери теж і в Польщі є, і в Штатах, і в Швейцарії, і в Німеччині. І 5 тренерів у нас ще залишилося на окупованій території. Це і Каховка, Олешки, Скадовськ, Гола Пристань, там ще залишилися тренери.
Окрім Яни Лєбєдєвої, Руслан Малашенко допомагає готуватись до літніх змагань, які, за його словами, прирівнюються до чемпіонату світу, Світлані Півень. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.